У Брюсселі першого грудня зустрічаються міністри оборони країн Євросоюзу. Вони узгодять підтримку України. За подіями слідкує Тетяна Висоцька, наша кореспондентка у столиці Є С. Тетяно, вітаю тебе. Чи є вже реакція політиків Є С на перемовини української і американської делегації у Флориді? Розкажи нам подробніше.
Вітаю, так, вітаю, вітання з кулуарів Ради Є С у Брюсселі. Засідання вже почалося, але перед початком засідання практично всі міністри, які присутні на засіданні тут, підійшли до нас до ЗМІ, і кожен сказав своє слово щодо того, чого очікує від сьогоднішнього дня. І е, загалом багато говорили про підтримку України. Е, Отже, насамперед е, наголошувалось на тому, що Європейський Союз хоче посилювати підтримку України, фінансову підтримку, воєнну підтримку і також посилювати тиск на Росію, зокрема через санкції. Але, тим не менше, міністри згадували і про мирні перемовини щодо України, і про те, що відбувалося учора у Флориді. І, власне, висока представниця Є С у закордонних справах Кая Каллас, яка сьогодні головуватиме на засіданні, власне, вже головує, бо воно розпочалося, сказала кілька слів також. Вона сказала, що цей тиждень може бути вирішальним для мирних перемовин щодо миру в Україні. І давайте послухаємо, що вона сказала.
Today we meet with the defense ministers of the European Union, and we have uh, two broad topics.
Сьогодні ми зустрічаємося з міністрами оборони Європейського Союзу, і у нас є дві широкі теми.
One is uh, how to further support Ukraine, and the other one is on our own defense uh, readiness and defense capabilities that we need to uh, build up.
Одна – як далі підтримувати Україну, а інша – наша власна оборонна готовність та оборонні можливості, які нам потрібно нарощувати. Зрозуміло, що Росія не хоче миру, і тому нам потрібно зробити Україну якомога сильнішою, щоб вони були готові протистояти та постояти за себе в цей дуже-дуже складний час.
It is clear that uh, uh, Russia does not want peace, and therefore we need to make Ukraine as stronger as possible uh, in order to um, to uh, uh, them to be ready to stand up uh, for themselves.
Це може бути вирішальний тиждень для дипломатії.
Я хочу додати, що на засіданні сьогодні в Брюсселі присутній міністр оборони України Денис Шмигаль, який особисто розповість про потреби України і про основні виклики, які зараз перед нами стоять і перед нашими збройними силами. І е, також Кая Каллас заявила, що вона сьогодні поспілкується, вочевидь, у телефонному чи відеоформаті з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою також про перебіг перемовин, мирних перемовин у Флориді. І е, також хочу анонсувати, що міністр оборони держав Є С, власне, залишиться у Брюсселі аж до середи, тому що у середу відбудеться засідання міністрів оборони держав НАТО. тридцять дві держави НАТО зберуться тут у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО, також, щоб говорити про підтримку України. І, е, власне, в рамках цього засідання відбудеться також засідання Ради Україна-НАТО. Отже, цей тиждень буде багатий, будемо сподіватися на хороші новини для України щодо її військової підтримки з боку Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу.
Дякуємо тобі, Тетяна. Це була Тетяна Висоцька з Брюсселя, де сьогодні зустрічаються міністри оборони Є С і говорять про підтримку і обороноздатність України та Євросоюзу.